Я бачу варіант, де просто ставиться арена, Титан кидає духа, сплітер, і вони один раз помиляються, і все, і гра закінчена.
Ні, та такі.
Ой, я, <laughs> ні, ні, ну я чесно скажу, не знаю, це супер е, класна гра на перегляд. Ну, я п'ятдесят на п'ятдесят, я, на жаль, не можу обрати, чесно скажу.
Такий варіант, безумовно, є, який Артур описує. Дійсно, тут будь-яка команда може перемогти, але я вірю, що гладіатори драфтили героїв розумом, і що вони чудово розуміють, в якій стадії вони будуть сильніші, і зараз покажуть, як оцей швидкий драфт мусить працювати, і далі продовжують диктувати моду.
Угу.
Сила, agility, інтелект, ХП, ХП регенерація, мана, мана регенерація, швидкість атаки та е, ухилення. Тобто у вас е, три слоти буде в інвентарі на герої, але вони будуть посиленими. Що б ви не купили, це буде мати посилення. П'юр може загинути, Ейс і Тофу роблять ББ.
О, як же Тофу тут. Ти бачив цю стрілу? Боже, як же вона гарно залетіла тут поруч з Ренжом. Намагався якось сховатися Пуре за цим кріпасом, але не вдалося. Тофу його дістав, вбив.
І от під це діло вже і Лондруїд прилетів. Тобто там вже зараз е, три герої мінімум, четвертий підходить, Вайтмон стрибає на нього Квін, є damage від Тофу, помирає саппорт п'ятої позиції Тундри, нас доганяє також П'юра, у Квіна регенерація все ще працювала, стріла влучна, double kill для Квіна, і оце, здається, час, коли вежа впаде.
Дуже багато магічної шкоди, дуже багато фізичної шкоди. Статів в цілому, дійсно. Але, ну, тут вже, бачиш, тут вже не пішло. Селері ще й заходить в ворожий ліс, намагається тут під, так, стаки підзабрати. Рамзес виходить, ну, Селері, напевно, будуть вже вбивати, граната залітає, сітка пішла, арена ставиться, і герой дійсно помирає. Вбивство забирає собі Рамзес, як ми бачимо.
<laughs> Якось не церемонились Селері, тут і так е, три герої опинилися, ще арена від Рамзеса. Взагалі вони з ним не жартували і отак от підбили. Окей. Ну, це не те, що погано, просто, <laughs> знаєш, коли ти бачиш стільки героїв оточують одного і ще й витрачається ультимативно, е, волею-неволею думаєш про якийсь е, overkill.
Там бруду нібито... Ага, це бруда, вибачте.
Та ні, це бруда, все навпаки. Вайтмон буде помирати зараз. Топсон намагається відбитися. Мани, до речі, у Квіна небагато, але Топсон теж нічого зробити не може. Ну, не знаю, тут е, поки внесок Топсона у цю гру не дуже великий і не виглядає так, що він щось на алхіміку може несподівано зробити.
Він топ один по нетворсу, він дійсно буде грати як другий керрі в команді.
Ну, привіт, Луна, як то кажуть. Тут е, gank е, іде дуже серйозний, і зараз е, буде помирати ця Луна. Нікуди дітись тут. П'юру, і це, це смерть.
Клеп-клеп, сосновий батяр ще.
Чергова смерть. І tier два будуть пушити, я тобі більше скажу. дванадцята хвилина гри, дві тисячі перевага, але по макро просто жахіття відбувається. Сакса вирішив підпушити центр, Квін це все бачить і каже, я покараю тебе, клята Енчантрес. Чи вистачить йому демеджу, це питання, бо Енча регенерує.
А вб'є?
І непогано так це робить, але <laughs> десятий рівень шторма і стріла під телепорт Рамзеса.
Вб'є.
Одразу отримуй приголомшення, нічого не зробиш.
Забирають tier два.
Забирає tier два, зараз з'являться грівси, стрибок відразу на Сакс, але в нього вже шостий рівень, але я думаю, що від такої кількості шкоди він не виживе.
Чи я насправді думаю, і tier три можна бити?
О, ну, почалось, до речі, момент, можливо, зараз буде, але поки живе, слухайте, а можливо буде і не до речі, момент?
Ні. Ні.
Ні, до речі, момент.
Та він розмінявся, так що він... він... Так вони Т три можуть бити, наші вони сюди летять. Вони могли дійсно бити Т три.
Ну, вони вже, я думаю, я думаю, вони думали, що встигнуть.
Так тільки що ти сюди Т П дав.
Ні, ну слухай, думали, що встигнуть? Думали, що встигнуть, а не встигли.
Блін, ну прикольно було б вже Т три бити, якщо чесно.
Було б, було б чудово.
Е, стягнулися вниз. Мені це не те, щоб дуже подобалося, але е, гладіаторам видніше. Вони там в топі ще атакують Марса в соло. Де вони, а він. Це Квін в соло вбиває Рамзеса.
Угу, тринадцять стаків, так?
А згадуючи ще, як Квін любить, у лапках, Рамзеса, то цей фраг е, вдвічі приємніше виглядає, та.
Приємніше для нього, так. Ой, а ульти немає, до речі? Ульти немає, ну, ну я не вірю. Живе, ухиляється, намагається якось вийти. Ти, мені здається, трішки не туди зайшов. Так, і вбивають, до речі.
Ну, дійсно, хто міг би дати надію колективу Тундра, як не керрі-виконавець Gaimin Gladiators. Помиляється він, у Квіна небагато мани, але вистачає, щоб застрибнути на хайграунд. І зараз Топсон вибухне, але бити його тут не зможуть. Заходять на Рошана, не на, а у півтора рази. Правда.
Заходь на Рошану, це правда. Аєгіс можна віддати шторму з тим, як він агресивно грає. Ну, топа підставився, топу заберуть, але це розмін четвірки в надзвичайно важливий об'єкт, в юніта, та забирають Аєгіс дійсно для шторма. Я просто, знову ж таки, нагадаю, в нього тринадцять стаків, зараз за рівень підвищення по лайтінгу ти отримуєш шість, тобто він ще зверху нормально так встиг накачатися. Так, під команду йде, зараз регениться.
Слухай, ну, взагалі, зважаючи на те, який драфт у гладіаторів, для дев'ятнадцятої хвилини доволі вальяжно себе почувають Тундра. І стрибає вперед Квін. Сакса має померти, підключається до цього також Ейс. І там в топі чіпляють знову Лундруїда.
Ну це...
Стоп.
Він вилетів, це тільки це залишився, правильно?
Все окей, до нього команда йде. Він перевикликає ведмедика, заходить в спину Луна і помирає Лундруїд.
Ну, ну,
Стрибає вперед, також Квін намагається чіпляти Топсона. Мани майже немає, але її вистачає, щоб добити Рамзеса і Топсона також. Ну що ж, всі інші тікають. Ну, будемо відвертими, такі очікування були. І щось мені підказує, якби тут на Лундруїді був виконавець, який би більш надійно зіграв цю гру, напевно, вже могли б бачити якісь пуші. А, пішла атака в Інчу, вона помирає, але я думаю, це влаштовує Тундру загалом. І пішов е, кріпскіп. Тут алхімік намагається кріпів забирати, не підпускати їх по лінії і сам іде відпушувати топ.
йому вдалося.
Е, є відчуття, що гладіатори йти хайграунд не будуть до наступного Аєгіса, все-таки, бо сенсу великого немає, хвилина до другого таймеру, вони ще пошукають собі фраги і, можливо, зараз знайдуть фраг на Вайтмоні, але не дає скастувати stomp Титану Квін і розбирається з Вайтмоном е- сам.
Такий він одинак, але всіх вирізає. А, от Шторм може собі там стрибнути в одну ціль і швиденько вбити.
Угу.
Алхімік, ну поки що таке враження не дуже це може зробити, тим паче один. Але вони вдвох нападають на Селері, е, витратять трошки часу на це, і насправді хочуть битися гладіатори, принаймні так здається. Селері досі живий, це якась фантастика! Вривається, намагається вбити Рамзеса, паралельно стрибає Тофу бити Саксу. Рамзес помирає і треба тікати Тундрі. Вони не зуміли вбити навіть Чена.
А знаєш чому?
Чому?
А якщо нам реплей покажуть, зверни увагу на те, куди спис полетів від Рамзеса.
Е, спис, дякую.
Дякую, дякую.
Було дійсно дякую від Селері максимально.
Подякував. Подякував.
Е, так, це high ground push має бути. Одна помилка тепер вже від Тундри, і все може розсипатися. В них є гліф. Непогано працює, до речі, damage від Луни зараз. Квін без мани залишається. Е, Ботл перекладає, буде відбивати.
Не можуть. Мани немає.
Ну, не можуть, але нормально пробили. Ну що, ну...
Мани немає, шторма зараз перегинеться, і от тоді вже можна спробувати ще раз зайти, оскільки в нього все ж таки мана реген дуже високий. Тут зараз стрибають Луну, дуже швидко її можуть бити, дійсно, багацько магічної шкоди, ну і Вайтіна далі можна чіпляти.
Ту!
Ну, тепер, та, тепер вже, звісно.
Ну це подарунок. Ну це просто подарунок. Невже все так швидко зламається? Просто трималися, трималися, грали, збирали ресурси.
Ну, якщо дурачина натисне ultimate, в нього ж там X, X multiplier іде, в нього ж siege damage з'являється на цьому, на труформі.
Ну, він ведмедиком ламає, в нього є siege damage і у ведмедика. Ламає нормально. Поїхали. Бараки падають. Ну, гліф оновиться, але ж е, мінус сторона, двадцять восьмий так то не мало бути.
Це мінус сторона, це... Ага, все, вони цей от почався, да?
Щось, да, щось таке, знаєш, їхали, плили, плили, а на березі щось трапилось.
По одному.
Збірган з Б К Б взагалі, Тофу з Б К Б просто. У Тофу є Б К Б, він не встигає його натиснути, щоправда, але зараз може це зробити. І натискає, і відстрибує, і лікування проходить від Чена. Стрибок від Квіна, Квін, Топсон, є приголомшення по Квіну. Ні, Квін ухилився! Стрибком і натис Б К Б, Луна просто зараз може загинути. Луна б'ється як може, але демеджу бракує. Тим не менш, Вайтмон і Топсон роздають damage, і Інча ще пострілює непогано. Треба вбивати до всіх. У Тундри є шанс. Тундра стрибає на Дурачьо. Рамзес ще до кінця по Тофу є контроль, є damage. Він помирає. На Інчу перемикається Квін, намагається вбити її, перемикається також на Дурачьо, але Дурачьо живий, Дурачьо не можна пробити, він досі виживає. Як би вони не старалися, як би вони не намагалися, але все одно виживання, стійкість, оця витривалість, вона на користь Gaimin Gladiators.
Тут, звісно, в арені дуже красиво могло бути, бачив, там Луна, Луна дуже гарно глейвами почала.
Mm.
Там, якби був, був на артефакт більше, там би могли герої насправді розсипатися.
Так, ледь не пробили Лондроїда, у нього є ultimate, але продовжують свою атаку. Тундра намагається добити Дурачьо, демеджу має вистачати, Дурачьо помирає, піймали також Квіна, Квін відстрибує все-таки. Розвертається Квін, хоче і сам тут трошки побитися, але команда не там, і Дурачьо втрачають.
Ну, я просто... Я, ну, що він тут робить один?
Він е, створює пастку.
Винна команда, Романе, вона не встигла е, на цю пастку прибігти.
А.
Тобто е, здобич вже була фактично на гачку, але е, риболови забухали і не встигли.
Угу, угу, угу. Угу. От мені здається, от цей термін, який ти використав зараз до риболовів, це мужик тупо не просихає на друїді. Ну просто, ну, в нього пивна кома, я не знаю.
Він старається. Так, залітає стріла, Вайтмон.
А оце от на, на гачочок підчепили, бачили? Там, е, там баунтосик стоїть, і він такий: золото?
<laughs> І ще прикольно, що не дали йому забрати це.
А понюхати дали не баунті йому.
Так, так.
Тому, да, треба бути обережнішим в таких ситуаціях.
Господи боже мій, це все під цими аурами ще. Як його взагалі вбивати? Це якийсь маячняк. Він застрибує вперед, намагається чіпляти Рамзеса. По Рамзесу є damage, в нього немає Б К Б, Рамзес має помирати. Він видає арену перед смертю, але, ну, це нічого не дає колективу. За тундрою стрибає вперед далі Квін. Ну, Квін цю мапу просто феєрить.
Да. Прям, я не знаю, виконання від мідера гладіаторів на надзвичайно високому рівні.
Так, стрибочок, далі стріла залітає, Сакса помирає. Ну, здається, це кінцева. Далі вже грати сенсу великого немає. Падає ще одна сторона, і цілком ймовірно буде зараз падати і остання. Чи просто в трон вже врешті підуть. До речі, я відчуваю силу. Ну, я не знаю, ну це просто якийсь неймовірний драфт. Я не усвідомлюю, як це можна гладіаторам віддавати.
Давай так, дуже гарний драфт і виконання від чотирьох гравців.
От. Ну, а по суті, тут нічого не треба робити на керрі, та? Ти просто...
Ну так, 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 нічого не треба робити, але не дохни, де не попало, будь ласка.
Ну так це ж не, навіть це не міняє ситуацію. Тобто, уяви, наскільки...
Теж правда. Ну хоча, знаєш, ми з тобою трішки сумніватись почали, коли він фід фіде.
Ні, було таке. Е...
Андерлорд, напевно, нашого часу.
Це один з небагатьох, хто грає на ньому взагалі в професійній доті зараз, мені здається.
Ні, грає успішно, давай так, грають багато.
Ну, так, так.
Успішно грає Ейс. Є, ми сьогодні бачили приклади андерлордів по шість тисяч на двадцять п'ять, які, ну, абсолютно, чесно кажучи, ну, я не можу, я не вірю, що дровка може втриматись по темпу.
Угу. Це жах.
Хоча С Д Тускар супер сильно виглядає. І у Кунки має бути гра, і у Пака комфортно.
Ну, мені в драфті ліворуч тільки дров, дров, дровка не подобається.
Тільки дровка, все інше виглядає ідеально, це правда.
А так, та.
Але от в ній буде ключовий point, бо в один момент може просто не вистачити шкоди на аурах. І коли вона буде потрібна і скажуть, ти нам уже потрібен, каже, а я не готовий.
Угу.
А гладіатори скажуть, а нас не хвилює, що дровка не готова. Ми йдемо, стрибаємо з СК і просто тиснемо на вас. І буде той самий розклад, що й минулого разу. Здавалося, що якщо вдасться втримати гру, не вдасться. Помиляються, коли на них тиснуть. Я думаю, що зараз буде те саме.
Дійсно, хто не знає, у нас у, у людей, типу, це на інстинктив... на інстинктив... Ого-го!
На інстинктивно-інтуїтивному.
Ось. Так, рівні, воно дійсно, коли ти щось жуєш, то в тебе тіло, типу, думає, що якщо я їм, значить я в безпеці і так далі, ти заспокоїшся. Тому в цьому моменті вони і жують.
Mm. Так, Саксу вже заспокоїли. Поки що. І це Ф Б.
М, насправді так, я думаю, вони закол... Ну, він побачив, ніби вони і самі вбивають, але Вайтмон трішки переграв суперника, бо якби він підійшов під хастою, сто відсотків робили б.
Так. Він причому двома спелами її засейвив. Він і підтягнув її, потім ще шарди гарні поставив.
Шарти прям дуже красиві були.
Так, дуже прям чітко все зробив. Е, слухай, помирає все одно.
А, ну, ось і Квін якраз таки його і знайшов. Пішов і насправді там соло фраг, я так розумію, знайшов, там, може, Тофу трішки йому допоміг своїм.
Ти уявляєш, який це тільт, от тебе рятують, ідеально зіграно все було, і ти все одно йдеш в той клятий ліс, там помираєш, Вайтмон в тільті, тому що потім помирає він.
Скажу, класно. М?
Тобто все, що ви тільки що здобули, все, що ви якісно зробили, ви перехреслили за буквально там тридцять секунд.
Так, але все одно хочеться звернути вашу увагу на те, як відіграє в цілому Вайтмон на своєму Тускарі. Він дійсно знає, що і як правильно робити. Його виконання, ну, просто шедевральне.
Ну тут дуже, дуже багато Квін збирає.
Ой-ой-ой, як же смачно.
Вони щось там бігають біля трикутника, але Тофу на себе увагу забирає, стає на краєчку, хоче перестрибнути, перестрибує. Насправді багато часу виграє, ледь не забрав з собою на хайграунд суперника, але не вдається це зробити. Вайтмона, тим не менш, мають забирати. Ставить ще обсервер. До речі...
Можливо, по анімації Квін побачив.
Та слухай, ну якщо вони інвентар чекали, то особливо Снепка померла, ну просто чекаєш інвентар та і все. Мені здається, що мали б таку, такий моментик зрозуміти. Ну, може, просто на, на рандом.
Побачив десь? О.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що той Вайтмон робить просто, фантастика.
Так подиви, він ніде їх не бачив, він просто чуючка була, і він потім тільки вард поставив.
І ти знаєш, навіть здається, що вони зараз можуть ворожий обсервер знайти, тому що це вибігання від САПа може супроводжуватися вардом. Ну, скрін чудовий, там, можливо, зараз буде атака від Тундри, СК копає, і невже Вайтмон просто загине? Так якісно зіграв, а потім така безглузда смерть.
Це вже другий раз поспіль.
Та, це вже другий поспіль, це дуже дивно виглядає. Я все роблю супер круто, але через двадцять-тридцять секунд все перекреслюю.
Це чакра закінчується просто.
Та, та. Ситуація двояка. От він зараз купить pipe, і це з одного боку круто, бо це має допомогти, допомогти твоїй команді прийняти fight. З іншого боку, це буде форсувати твою команду приймати ті файти. А можливо, вони зараз не дуже би хотіли це робити. Сен Кінг тут розкастувався, але і сам немало демеджу отримав. Рамзес приходить у fight, пайпу ще немає, тому ситуація скрутна. Сакса має помирати, поки сховав сам себе. Black Hole є! Сакса помре, Рамзес також відправиться до таверни разом з ним. І паралельно ще й Квін б'є Топсона. Топсон намагається втікти, демеджу багато отримує, помирає! Мінус три у виконанні Gaimin Gladiators. Ну, я не знаю, Тундра виглядає як бліда копія самих себе, там ще е, варіанту, як оцей, Road to T I.
Та... Так, от коли Поре виходив великий і фармив свій нетворс надзвичайно швидко, вони вигравали тоді. Тому що у вас є нормальний якісний керрі, який йде, натискає свої кнопки, і ви довкола нього граєте.
А трічка вже там якось долучається, щось робить. Зараз активна гра. Виходять, знаходять Енігму, Енігму можна вбити. Е, можна вбити Енігму.
Як це довго все.
Так, і він помирає.
Дивишся, ну все одно там, хоч Енігма п'ятої позиції, півтори тисячі хітпоінтів. Мета зараз, звичайно, всі намагаються ХП побільше мати. Ну, це правильно, це працює.
Хрон з салом — це моє улюблене.
Куб, ти знаєш, що таке?
Зранку кожен день.
Все, от тобі на рідному хронокуб. Так, атака від Сенкінга, він накручує ультимейт, стрибає вперед, пішов ультимейт також від Тофу, намагається відрізати суперників, що Демон ховає. Поки що Сенткінга, до речі, йде вперед, буде вбивати Саксу карати за цей disruption. Рамзес помирає в процесі, навіть баф корабля його не врятує. Ну і битися, як ми можемо побачити, Тундра неспроможні. Вони постійно підставляються, помирають і нічого протиставити гладіаторам. Ну, ми, ну ми цього не бачимо, вони не намагаються навіть.
Е, мєм.
Я завжди себе ловлю на думці, що як тільки я чогось починаю очікувати, як тільки я сподіваюся на краще, відбувається оце.
Дякую за очікування тоді.
Ну це так і є. Зараз буде помирати. П'юрк докопується до нього Квін, дістає, встигає, забирає, чи пака чіпляють, далі контролю буде важче знайти, тому що cooldown у Сенткінга, ще й пак ultimate встановив, тому пак врятується, але цей порятунок нічого команді, на жаль, не дарує. одинадцять два рахунок, сімнадцята хвилина, більше одинадцяти тисяч переваги по нетворсу. Це, це катастрофа. Так ось, знаєш, якось... Ой, полетіли. І куди це полетіли? На Саксу.
Ем, таке відчуття, ніби ми додивляємо цю серію.
Та, ну, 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 ну хочеться, знаєш, і глядачу щось хочеться дати, хочеться якось от, ну, сказати, та тут все буде, ну, ну як тут брехати, то не хочеться.
Але. Так.
Я, звичайно, ну, я взагалі людина, яка ніколи не бреше практично, тому...
Ну, давай вже.
Ні, ну, ну так і є. Просто не брешу ніколи.
Та да, я жартую.
От, тому як я можу тут брехати людям?
Так, опа, привіт. Чіпляє ще й Рамзеса, він вже тут як тут. Е, ще одне вбивство героя. Дуже фрішно, ми бачимо, що гладіатори нібито просто бігають по всій карті, збирають врожай, збирають ці фрішні кіли, і нічого їм протиставити не можуть взагалі. Пуре щось там десь намагається знайти собі фарм, кожен раз виходить з таверни і повертається туди ж. Рідний дім, так сказати.
Пу-пу-пу. Ситуація пу-пу-пу. Такий вже рівень досягнуто, як мені здається. А, тут щ...
Вже якісь фрази могли бути на інт.
Ой, могли б гарні бути.
Могли бути такі фрази.
Чорна діра!
Ой-ой-ой.
Пак помирає. Вся ця гра виглядає як чорна діра для колективу Тундра. Їх все глибше і глибше засмоктує. Вони скоро вже зникнуть з поля нашого зору.
А вб'є? Слухай, не вб'є, а може й загине.
Ні, не загине точно.
Вб'є? А, да, ладно, вб'є, вб'є.
Я, він вб'є, у нього зараз підкоп буде.
Да, раз, два, три.
Ах, ах.
Ще й краєчком, ти бачиш? Level шість Sand King.
О, ой-ой-ой. Ні, ну давай так, на Сенкінгу, звичайно, практика потрібна, ну Квін не настільки е, гравець.
Level шість Sand King. Ні, ну без, жар... без жартів, мені здається, на міді якраз таки важко на ньому виконувати. Тому що в тебе зазвичай matchup на короткий, він трішечки інакше виглядає.
Ну не знаю. Ну тобі ж треба просто знати паттерн фарму. Ну що, ти пушиш лінію і йдеш фармити ліс.
Ну, теж правда, да, ладно. Ну ладно, ладно.
Ну це ж не, не вища математика. Він просто це і робив. Все кидайте, є змога кинути п'ять, кидайте п'ять. Це взагалі, ну, кожен по п'ять кине, вже і буде в нас зібрана сума. До речі, чіпляються, але він і мантою гарно зіграв, і в Глімер його сховали. Нічого не виходить у Тундри, загалом копає Сенкінг кунку, він під ромом, але все одно помре. Black Hole по паку, теж смерть, тут два сапи просто пака знищили, ніхто не збив, ніхто не зупинив. Селері помре, насправді, але за цей сакс мають забирати. Ще Андерлорд залітає на хайграунд до суперника, зачиняє Тускара, стрибок від Сенкінга, Тускар, snowball, але поки не може, от тільки зараз сховався. Пішли байбеки, у пака його немає цього викупу, два герої повертаються. До речі, йде вперед, добувати, ховає свого тіммейта Сакса, виграє дорогоцінний час.
М.
Але поки що це гра, щоб не програти. Виграти це буде набагато важче.
Ну, там на обличчя Рамзеса могли б зараз подивитися в моменті. Там було вже все зрозуміло більш-менш.
Ще поплив.
Там, да, там поплавало.
Ой, поїхали назад, вперед. Ну,
Назад, вперед і, як то кажуть, в нижню сітку. Бачу, сьогодні він вирішив на сумонерах прям розвалити свого суперника без шансів. Топсон намагається йти за ним. Він, можливо, і загинув. Селері є Solar Crest, може ним скористатися. Поки що використовує долонів, стрибок від Кіна дуже непоганий, багатько шкоди отримує тут пак, він буде помирати, Вайтмон теж відправляється в таверну, ну і Рамзес каже, загуляв я. Парни, летім в нижню. Ось і все. Закінчується в нас е, друга карта і закінчується у нас в цілому остання серія на сьогодні. Гладіатори перемагають з рахунком два нуль. Сьогодні день два нуль серій.